Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Так от, 26-й у воротах Максим Тивоненко, воротар, 7-й Юрченко Сергій. Там зараз небезпечно і все ж таки заносять м'яч. Ну і так, давайте поспілкуємо з вами трошки про лігу саме, так, де грають ці дві команди. Це бронзовий дивізіон. Є у нас в цьому сезоні золотий дивізіон. Так, голд в ньому було 6. І забиває! Ну, яка помилка серед захисників команди. Так, перша команда порушення. Зараз знову влучає там у свого же. Зараз передача. І тепер дивіться, Онищук може робити рахунок 2-1, друзі. Як то кажуть, ФК Майамі Київ, так, з таким, можна сказати, назвою американського клубу. І зараз забиває Олексій Штанько. Це буде срібний дивізіон, а потім знову бронзовий. Друзі, три матчі підряд. Атлетіко, Тім Київ, Сокіл, Кархер, Бінотел, Земен, Мелітополь, Майамі. І тут забиває гол Штомпель, друзі. Отже, дуже насичена програма. Продовжимо з вами дивитись саме цей поєдинок. Вже поспілкувались по лігах, так. Ну і далі будемо дивитись. Панов пробиває. З'явився, до речі, Панов. І зараз який момент 1 в 1 забиває Панов, друзі. 3-3.
Козлов, дивіться, крутить своїх опонентів, пробиває, буде відкладений фол. І це фол, друзі, для BROOKLYN відкладений. Друге командне порушення. І забиває гол. У нас BROOKLYN знову попереду. Зараз передача доходить, і тут же помиляється Козлов, намагається. Козлов, дивіться, крутить своїх опонентів, пробиває, буде відкладений фол. Намагається по-різному там зіграти. Зараз передача на Штанько, Ярослав Артур. Штанько пробиває, влучає там у... Ну що ж, друзі, у нас остання хвилина першого тайму. Зараз будемо дивитись разом з вами. Зараз Штомпель. Штомпель на дальню стійку віддає передачу і не забиває Штанько. Панов віддав передачу, так, а Онищук забиває на 24-й хвилині. Ляшкевич під праву ногу, Ляшкевич віддає, і тут Бахтіяр Мамедов віддає передачу на Козлова, Козлов один в один. Поміж ніг забиває один Максим. Є ширше Ляшкевич, можна ширше грати на Панова, і ось він Панов, розпасовщик команди Вінцит. Онищук. Онищук на Ляшкевича, Ляшкевич пробиває, і тут Козлов, Козлов! Забиває Козлов, шостий м'яч. Панов іде передача на Онищука, Онищук на Панова, і тут забирає м'яч Рудий, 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 намагається пройти, і тут небезпечно під себе Івахнюк, тут забирає Рудий все ж таки. Друзі, ну у нас у кадрі Олексій Штанько, капітан колективу, який сьогодні переміг одного, як би то казати, там з другого місця як фаворита, але, Льош, ну завжди знали, що BROOKLYN бореться, зараз забрали очки у одних із лідерів турнірної таблиці, самі трошки піднялись. Як взагалі настрій? Можливо, як ви налаштовувались на гру, що ви сьогодні перемогли? Щось допомогло із налаштування?
Я б не сказав, що ми відібрали три очки, ми їх виграли. Ми У нас було багато моментів. Ну, гра дуже хороша була, суперник класний, вони дуже чудово переміщувались по полю. Один в один вони нас обігрували, але ми сьогодні зіграли як команда, воротар нас виручив. Тому, не знаю, трішки повезло. А так взагалі гарна гра.
Добре, Льош, готувалися чи якось до матчу, можливо, якась підготовка була, або цей настрій саме на полі проявився у твоєї команди, як ти кажеш, як команда зіграла?
Та ми на кожну гру налаштовуємося як на фінал, то тому нам зайвий раз не треба себе готувати до якогось суперника. Ми знали, що команда сильна, що вона йде на другому місці, тому нам потрібно було вигравати сьогодні.
Мотивація була зіграти з колективом, який там на другому місці, і все ж таки перемогти його, доказати щось.
А вже ж, ні, нам нічого нікому не треба доказувати. Ми граємо в свою гру, а там як буде.
Ну, Олексій, тоді бажаю вам ще перемог, щоб ви якнайвище здійнялись на турнірну таблицю, так, і без травм, головне. Всього найкращого.